Анна пише: "Мене раніше лякав образ совєцьких бухгалтерів. Стрьомні тьотки були".
Дякую, дякую. Я так розумію, що це у мою адресу комплімент. Тому що мене теж колишні бухгалтери лякали, через те я дуже довго якось не могла прийняти свою професію і не могла її якось зробити більш для себе навіть в моїх очах престижнішою. Хоч я любила, я розуміла завжди, що я її розумію, мені цікаво от постійно щось оновлювати, щось дізнаватися. Хоч важко і так специфічна професія, але я якось зараз уже згадую і розумію, що я прямо аж отримую задоволення від своєї професії. Коли я комусь щось зробила, комусь допомогла, там, щось познаходила, якісь там цифри, які не могли знайти довго, там, чи ще щось, різні ж такі є моменти. От, то я теж дуже довго в моєму оточенні були бухгалтери такі злі тьотки, серйозні, такі собі, що всі, все там в рахівницях своїх. Тому я якось не хотіла і не любила свою професію, тому що думала, що я такою стану. Але потім разом вже з чоловіком я більше стала думати, питати, звертатись до чоловіка і говорити, що зі мною не так. Я ж наче й люблю бухгалтерію, але що зі мною не так? І ми так почали обговорювати, і я дійшла висновку, що я хочу бути бухгалтером, я люблю бути бухгалтером, але я хочу бути симпатичною, красивою, модною жінкою.
Сексуальною.
Да, <laughs> сексуальною, молодою, красивою, спортивною.
От те, що як
От, і в бухгалтерії я вже 27 років, зараз мені 46 років. От, і я так на себе дивлюся і думаю, ні, ну хочеться, є до чого ще прагнути мені. Але я так дивлюся, ні, я така тітка, якою я хотіла бути колись ще там у 20 років. Коли я прийшла у 20-річна ще на молокозавод, і були у нас різного віку бухгалтери, бухгалтерія була велика. І я дивилась на своїх колег, я так собі ж приміряла приблизно, що я така буду там років через 20. От, і якось дивилась, думаю, ні, я такою не хочу бути. Тому зараз я так дивлюся, це все згадую, аналізую, думаю, ні. Можна бути і бухгалтером, і красивою, сучасною, ефектною жінкою, у якої є ще якесь особисте життя, інші якісь сфери життя, не пов'язані просто з бухгалтерією, що можна жити не однією роботою, і можна ще й гроші заробляти, і не впахуватися, і бути якоюсь і цікавою жінкою, і людиною, і бухгалтером.